В Біблії сказано, що людина, помираючи, вернеться. Чому сказано, що вона вернеться? Ми можемо знайти відповідь у слові «вернеться». Чоловік, який живе в Сеулі, вирушив у подорож до Нью-Йорка. Після поїздки він сказав: «Дякую за вашу допомогу. Зараз мені час вернутися». Куди він тоді поїде? Якщо б він поїхав із Нью-Йорка в Париж, свій новий пункт призначення, він би сказав «Я поїду». Однак, оскільки він сказав вернутися, то він поїде в Сеул, звідки приїхав. Вернутися назад означає повернутися на початкове місце. Іншими словами, причина, чому Біблія каже, що ми вернемося після смерті, полягає в тому, що ми вернемося туди, де ми були раніше. Тоді куди ми вернемося? Буття, 2 розділ, 7 вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Жива людина – це поєднання пороху, тіла і дихання життя, духу. І навпаки, коли людина помирає, тіло і дух розділяються і повертаються на своє початкове місце перебування. Еклезіаст, 12 розділ, 7 вірш. «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його». Оскільки тіло було взяте із землі, то воно повернеться в землю, а дух повернеться в Царство Небесне, де перебуває Бог. Ось чому в Біблії сказано, що небеса є батьківщиною нашого духа. До Євреїв 11 розділ, 16 вірш. І якби вони думали лише про батьківщину, яку залишили, але вони прагнуть кращої небесної батьківщини, тоді чому ми прийшли з небес на цю землю? Від Луки 19 розділ, 10 вірш. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Від Матвія 9 розділ, 13 вірш. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Причина, по якій ми зійшли на цю землю, полягає в тому, що ми згрішили на небесах. Ісус прийшов на землю, щоб знайти небесних грішників. Щоб ми, грішні, могли повернутися на небеса, ми повинні отримати прощення гріхів. Як ми можемо отримати прощення гріхів? До Ефесян, 1 розділ, 7 вірш, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин. Як ми можемо отримати прощення гріхів через кров Ісуса? Від Матвія, 26 розділ, 19 вірш. І учні зачали Пасху готувати. Ісус узяв хліб і поблагословив: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Ми можемо отримати прощення гріхів, споживаючи хліб і п'ючи вино Пасхи Нового Заповіту. Дотримуючись Пасхи Нового Заповіту, отримаємо прощення гріхів та повернемося до нашої небесної батьківщини.